Вітаю, друзі! З вами, як завжди, компанія Grand Car. І сьогодні ми поговоримо про найвигідніші топ-5 купівель за жовтень для наших клієнтів. Сьогоднішній випуск буде максимально інтернаціональний, тому що сьогодні в нас варіанти з Британії, Японії, Німеччини та Америки. І відкриває наш топ сьогодні. Просто приготуйтесь, візьміть філіжаночку чаю, зробіть ось так пальчиком і зустрічайте справжнього британського аристократа. Jaguar XE в комплектації преміум 17-го року випуску. Ми бачимо, що тут турбований дволітровий і, що найголовніше, дизельний двигун. Автомобіль на задньому приводі, пробіг 22 тисячі миль. По комплектації тут чорний шкіряний салон з червоними вставками, є електропривід передніх та пам'ять водійського сидінь, великий екран мультимедіа, система старт-стоп, декілька режимів водіння, двозонний клімат-контроль, люк та британська аудіосистема Meridian. Розглянемо пошкодження. Бачимо, що у нас був удар в задню ліву частину. Одразу під ремонт підпадає задній бампер, фарбується передній і ремонтується підвіска. І коштуватиме такий британський дизельний красень під ключ в Україні без урахування ремонту 16 тисяч доларів. В мене зараз стане серце. Це шикарна ціна. І на черзі в нас вже класика будь-якого нашого огляду. Це Audi Q5 в комплектації Premium Plus 18-го року випуску. І давайте нарешті подивимось цю красуню. Ми маємо в цій Audi 2-літровий двигун, повний привід Quattro, пробіг 67 тисяч миль. Також одразу бачимо, що в нас є парктроніки по колу, автоматичне складання та затемнення дзеркал, безключовий доступ, всередині чорний шкіряний салон з дерев'яними вставками. Ну слухай, мені здається, це найкращий вибір салону для людини, яка точно хоче показати свій преміум статус. Йдемо далі. В нас клімат-контроль, великий екран мультимедіа, електропривід та підігрів сидінь та цифрова панель приладів. І давайте поговоримо про пошкодження. Мені гріє душу, що вони незначні. Був лише удар в праву задню частину автомобіля, а також ми бачимо, що на приборній панелі горить помилка. А це означає, що під заміну у нас іде електропідсилювач керма. І, звичайно, говоримо про ціни. До речі, цікаво знати, що такий варіант в новому кузові коштуватиме стільки ж само, як варіант в старому кузові на вторинному ринку України. Тому що вартість даного авто під ключ в Україні без урахування ремонту 24 тисячі доларів. До речі, ти ж не знаєш, я з кожним разом впевнюю, що Audi – це моє справжнє кохання. Ну як її можна не любити?
І далі у нас справжній король електрокарів. Tesla Model 3 Long Range 2020 року випуску. Повний привід, пробіг всього 25 тисяч миль і запас ходу 570 кілометрів. Це предмаксимальна комплектація Long Range Dual Motor, вище тільки перформанс, великий екран мультимедіа, чорний шкіряний салон з дерев'яними вставками і функція швидкого старту Launch. І, звичайно, поговоримо про пошкодження. Як ми бачимо, був удар лише в задню частину автомобіля, а безпека в салоні вціліла. І ціна на такий шикарний електрокар буде 28 тисяч 300 доларів під ключ в Україні без урахування ремонту. І на черзі в нас справжня німецька брутальна автівка BMW X5 2014 року випуску. Знаєш, ну я пам'ятаю цей автомобіль з дитинства, і коли я його бачу, мені хочеться просто сказати: братва, ми не хочемо стріляти, ми просто спостерігаємо. Одразу бачимо, що тут 3-літровий двигун, задній привід, пробіг 35 тисяч миль. Бачимо, що по комплектації є бокові дзеркала з автоматичним затемненням, чорний шкіряний салон з дерев'яними вставками всередині, електропривід та пам'ять сидінь, також підігрів сидінь, мультиекран і аудіосистема Harman Kardon. А от якщо ви підіймете свої очі, ви побачите прекрасний панорамний дах. І поговоримо про пошкодження. Як ми бачимо, удар прийшовся в задню ліву частину і також буде ремонтуватись підвіска. І, звичайно, куди ж без цін. Даний варіант обійшовся нашому клієнту в 23 тисячі 400 доларів без урахування ремонту під ключ в Україні. І закінчує наш сьогоднішній топ Subaru WRX 17-го року випуску. Давайте подивимось, що ж нам сьогодні представив японський концерн. Так, бачимо ручна коробка передач. Ручна коробка передач. Ну, поціновувачі японських автомобілів точно знають, наскільки це круто. Дволітровий турбований двигун, повний привід, пробіг 39 тисяч миль. Давайте подивимось комплектацію. Салон чорного кольору з карбоновими вставками, двозонний клімат-контроль, два екрана мультимедіа, лінзовані фари, шикарні легкосплавні титанові диски. До речі, що цікаво в цьому варіанті? Якщо купувати такий автомобіль зі США, то ми одразу бачимо всю історію авто, історію обслуговування та історію ДТП. Чому це важливо саме в цій моделі? Тому що в Україні такі авто завозять для того, щоб, ну, давайте будемо чесними, швидко, дуже швидко їздити.
І майже всюди в Україні ці авто вже з мертвими двигунами. А от в Америці ви можете купити таку автівку з чистим двигуном і показати усім свою максимальну швидкість. І поговоримо про пошкодження. Бачимо, що основний удар прийшовся в передню частину автомобіля. Також потрібно відновити безпеку, і дві дверні карти в нас голі, тож вони також будуть замінюватися. І те, про що хочеться знати найбільше, це ціни. Даний варіант вийшов нашому клієнту під ключ в Україні без урахування ремонту в 14 тисяч 200 доларів. На мою думку, це максимально крута ціна за такий швидкий японський автомобіль. Друзі, ось і завершився наш інтернаціональний топ-5 за жовтень. Пишіть в коментарях, яка з автівок вам сподобалась найбільше. От якщо ви хочете, щоб ваша автівка потрапила до наступного топу, будь ласка, під цим відео я залишив посилання на менеджерів компанії Grand Car, які підберуть вам найкращі варіанти. І давайте, як завжди, домовлятись. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі і підписуємось на канал. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.